З чим ми стикаємося, наші сапери, піротехніки, з чим стикаються. І низка зустрічей була націлена саме на ці питання. Подія надзвичайно важлива, тому що те, з чим працюють сьогодні наші розмінувальники, вибухотехніки, це безпрецедентна історія. Ніколи в світі, ні в якому іншому конфлікті і постконфлікті не було такої кількості загроз. І ми кожен раз нагадували, що війна ще триває. Тобто це означає, що ми не працюємо з фінальним результатом. Близько 40 міжнародних партнерів і представників урядів інших країн були на цій конференції і брали активну участь в обговоренні. <clears throat> Головною ціллю цієї зустрічі ми ставили перед собою сформувати, узгодити практичні кроки щодо зміцнення національної українського потенціалу в сфері протимінної діяльності. Учасники заходу мали можливість з перших джерел почути і побачити, тому що ми демонстрували велику кількість відеоматеріалів, фактів, з якими ми працюємо, реальні масштаби загроз для життя і здоров'я нашого населення, нашої економіки і навіть глобального продовольчого питання, тому що багато питань з розмінування сільськогосподарського угідь і земель стосуються нашої теми, і це також турбує світову спільноту. У міжнародних партнерів на сьогодні немає жодних сумнівів в тому, що питання розмінування України потрібно розв'язувати в прискорених темпах і згуртованими зусиллями. А на сьогодні яка у нас ситуація, тому що ми кожен майже день робимо оновлення інформації, що відбувається в залежності від того, яку інформацію ми отримуємо з фронту і які нові території додаються до визволених, і ми починаємо їх опрацьовувати. Близько 174 тисяч квадратних кілометрів на сьогодні території України залишаються забрудненими по аналізу і оцінкам наших фахівців. Це складає приблизно 30% наших територій. І навіть дуже наочно, дуже наглядно говорити представникам іноземних країн, коли ми говоримо про масштаби забруднення українських територій, і порівнювати цей масштаб в принципі, з територіями їх країн. То, наприклад, територія забрудненої частини України на сьогодні – це 4 Швейцарії. І це дуже демонстративна і яскраво говорить про реальну ситуацію, з якою ми працюємо на сьогодні. Тобто ми багато разів казали, що питання розмінування, остаточного гуманітарного розмінування буде тривати десятиріччя. Ми ставимо дуже амбітну мету, що ми всі ці території зможемо очистити протягом 10 років. Це, здається, багато, але насправді для таких видів робот це дуже замало. І головне, над чим ми сьогодні працюємо, те, щоб посилити нашу спроможність в таких величезних темпах рухатись. Які у нас темпи? Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій по гуманітарному розмінуванню обстежують близько 70 гектарів протягом доби. І всього з початку широкомасштабного військового вторгнення Російської Федерації на нашу територію піротехніки лише Державної служби з надзвичайної ситуації залучалися 38 тисяч разів і знешкоджили майже 30 тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі 2155 авіаційних бомб. Підрозділами вибухотехнічної служби Національної поліції України обстежена територія близько 15 тисяч гектар, вилучено 150 тисяч вибухонебезпечних предметів, ще 24 тисячі небезпечних предметів в межах роботи і функціоналу Національної поліції і Національної гвардії було знешкоджено. Тобто системою МВС майже всі підрозділи системи МВС залучені до знешкодження вибухонебезпечних предметів, і динаміка величезна. Ми на сьогодні це описуємо терміном оперативне очищення. І якщо ми будемо рухатись такими темпами, то ми прогнозуємо, що через пару тижнів ми зможемо задекларувати 500 тисяч вибухонебезпечних предметів, які ми знешкоджимо. Для нас пріоритетом є насправді комплексна системна вибудова спроможності всіх наших підрозділів, які залучені до розмінування. В ході донорської конференції ми поінформували колег про наші ініціативи в цьому напрямку. Ще в квітні місяці, розуміючи масштаби забруднення, масштаби роботи, уряд прийняв рішення про збільшення і залучення додаткових 400 фахівців з розмінування в Державну службу з надзвичайних ситуацій. Наразі цими днями ми обговорюємо в рамках уряду, і я сподіваюся, це рішення буде незабаром прийнято. Додатково 500 фахівців буде додано в піротехнічні підрозділи ДСНС. І Головне завдання – це підготувати всіх цих фахівців і екіпірувати. Тобто надскладне завдання – це якраз знайти обладнання і підготувати технічно ці підрозділи, які мають бути в змозі виїжджати на виконання завдань. На цьому акценті ми зупинялися якраз з нашими партнерами. А ще один значний важливий аспект – це, я вже зазначила, розмінування сільськогосподарського земель сільськогосподарського призначення, де вирощують пшеницю, інші культури. І, по-перше, від цього залежить економічне відновлення, і ми це пояснюємо всьому світу. А по-друге, це якраз те, що стосується і турбує весь світ, це продовольча безпека. І ми також зазначаємо про те, що, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми знаходимося останні 9 місяців, на війну, яка триває, на величезні навантаження наших служб і так далі, ми продовжуємо виконувати свої зобов'язання і завдяки ініціативи президента Зеленського Grain from Ukraine направлено вже 12 мільйонів тонн продовольства до 40 країн світу, і більшість цієї частини якраз тим країнам, які перебувають на межі голоду, в тому числі Ефіопія, Ємен, Сомалі, Афганістан і так далі. Розуміємо, що забруднення вибухонебезпечними предметами українських територій ставить під загрозу і нову посівну, і подальше забезпечення продовольством країн світу. І тому ми робимо акцент на тому, що нам, окрім підготовки фахівців і надання їм технічних спроможностей, дуже важливо отримати сучасну габаритну робототехніку, яка буде в змозі швидко і ефективно очищувати саме поля і сільськогосподарські землі. Додам декілька конкретних напрацювань, конкретних прикладів наших перемовин з партнерами. З делегацією Сполучених Штатів Америки обговорили розбудову навчального центру з розмінування, додаткову фінансову допомогу на обладнання для наших підрозділів. Бюджет затверджений в рамках поки що 94 мільйони доларів, це на наступний рік, на 23-й рік. В рамках цього бюджету вже Національна поліція отримала дві розмінувальні машини.
І я сподіваюся, що з січня місяця буде вже більш активно розпочнеться імплементація цього бюджету і цієї дорожньої карти з Сполученими Штатами. З Канадою ми домовились про 15 мільйонів доларів на розмінування України. Йдеться про закупівлю спеціалізованого обладнання для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це і захисні костюми для піротехніків, частину з них ми вже отримали для нових підрозділів створених. Це загальна розбудова спроможностей наших підрозділів в цій сфері, і в тому числі закупівля якраз великогабаритного спеціалізованого транспорту, розмінувальних машин. З Канадою ми також говоримо про збільшення бюджету, і ми очікуємо на позитивний результат в найближчий час. І обов'язково про це поінформуємо українське суспільство. Дуже плідний діалог у нас відбувається зараз з японським урядом. З партнерами ми узгодили програму підготовки з розмінування, зокрема надання техніки і обладнання для потреб ДСНС також на суму 15 мільйонів доларів протягом наступного року. Додатково з урядом Японії співпрацюємо через платформу розвитку ООН, і 5 мільйонів через цю платформу буде націлено також на закупівлю техніки для Київської області, розмінування Київської області, саме Бучанського, Ірпінського, Гостомельських районів, Макарівського району і так далі. Проєктом з японською стороною передбачено також закупівля автомобілів для ДСНС, засобів бронезахисту, металодетекторів та інших спеціального іншого обладнання. Також ми домовились про те, що наші піротехнічні підрозділи пройдуть навчання в Камбоджі, де протягом останніх років величезні кошти були вкладені японським урядом для допомоги уряду Камбоджі. І в січні місяці наші піротехніки почнуть це навчання там. Додатково в січні 2023 року ми запланували проведення японськими фахівцями навчання щодо користування металодетекторами з функцією георадара японського виробництва «Аліс», які будуть також передані на початку року Державній службі надзвичайних ситуацій. Ну і також обговорили, звичайно, перелік тієї техніки, яка нам потрібна. Це і бульдозери, і автобуси, і квадрокоптери, і так далі. І, в принципі, тут дуже конструктивний діалог з японськими партнерами, і ми дуже вдячні їм за це.
З Норвегією і нашими партнерами Norwegian People Aid також домовились про те, що вони нам нададуть допомогу підтримки проєктів розмінування на наступний рік. І в тому числі це можуть бути спеціальні собаки натреновані, і ми очікуємо підтвердження цієї інформації. Це буде дійсно на додаток до нашого патрону, посилення наших спроможностей. Також дуже конструктивно, не буду зараз завантажувати ще додатковими цифрами, але в такому ж руслі у нас діалог йде із Німеччиною, з Великобританією, з Хорватією, з Швейцарією, з Нідерландами, Італією та Європейським Союзом. Кожен з цих партнерів задекларував конкретну суму допомоги на наступний рік. Європейський Союз – це 10 мільйонів, Італія – це 2 мільйони, Хорватія – це 3 мільйони доларів. І так з кожним ми конкретно формулюємо, яка сума можлива буде виділена протягом наступного року і на що ця сума буде націлена для того, щоб уникнути дублювання і для того, щоб навпаки скоординувати зусилля партнерів і закрити всі ті потреби нагальні, які ми сьогодні маємо. Додатково хочу поінформувати і інформуємо наших партнерів за кордоном, що розмінування – це такий спільний виклик, який, на жаль, торкається кожної родини в нашій країні. І не тільки цивільне населення, але й наших співробітників. І ми маємо дуже сумну сьогодні ситуацію. Сьогодні відбудеться прощання з 4 офіцерами поліції, які загинули якраз розміновуючи і виконуючи свої обов'язки в Херсонській області. І, на жаль, такі ситуації трапляються. Не можу сказати, що часто або не часто, але кожна втрата нашого поліцейського, нашого рятувальника і будь-якої іншої людини, яка проживає в Україні, це величезна втрата для нас. Тому я сподіваюся, що наші партнери нас почули, і я впевнена, що ця допомога буде тільки збільшуватись протягом наступних декількох років. Але загалом ми раді тому, що ми змогли домовитись про ці результати. І я думаю, що з початку 2023 року ми будемо рухатись швидше, тому що почнуть ці гроші і техніка прибувати, і наші піротехнічні підрозділи зможуть ефективніше працювати, виконувати свої завдання.
Додатково хочу поінформувати про також перемовини і залучення наших партнерських організацій, урядів інших країн до всіх інших завдань, які стоять сьогодні перед системою Міністерства внутрішніх справ. І в першу чергу ми зосереджені на тому, щоб пройти зимовий період і в тому числі виконання завдань з розгортання пунктів незламності. Станом на сьогодні по всій території України Державною службою з надзвичайних ситуацій розгорнуто 1065 пунктів незламності, з них стаціонарних 754, 309 мобільних на базі наметів і 2 пункти на базі транспортних засобів. Для цього ми об'єднуємо і закликаємо наших партнерів допомагати нам, і ми отримали для Національної поліції 22 генератори великої потужності, 600 комплектів зимового одягу для поліції Харкова. Для Національної гвардії також отримали два сучасних мобільних шелтерів, да, цих наметів, також 3 польових сучасних шпиталі для того, щоб пересовувати їх і розгортати там, де потрібно. Не буду наводити велику кількість прикладів, але головна теза в тому, що функції і об'єм завдань в системі Міністерства внутрішніх справ величезний. Звичайно, ми сьогодні говоримо конкретно про розмінування, але в тому числі зі всіма нашими партнерами ми говоримо про всі інші завдання, які ми маємо виконувати. Це і енергетична криза, і забезпечення і проходження зимового періоду в межах того функціоналу, який забезпечує Національна поліція, Національна гвардія, служба з надзвичайних ситуацій, всі наші інші підрозділи. І партнери відгукуються. Ще важливо те, що я хотіла сказати, що на території нашої держави працює декілька міжнародних організацій з розмінування, які фізично працюють тут величезними командами. Це і польські команди розмінувальників, це і відома всім організація HALO Trust. І днями ми отримали від HALO Trust 9 автомобілів ленд-крузерів для підрозділів ДСНС, для піротехнічних підрозділів ДСНС. І це також чудовий результат, тому що нашим підрозділам треба пересуватись. І Величезна кількість партнерів, яка дає дуже маленьку допомогу. Це може бути 10 металодетекторів, це може бути там 60 шоломів, і ми не відмовляємося від будь-якої допомоги. Тобто це може бути і декілька мільйонів допомога, це може бути буквально на декілька тисяч допомога. І в тій ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося, не відмовляємось від будь-якої допомоги, від будь-якої благодійної організації або уряду іншої держави для того, щоб максимально убезпечити виконання робіт нашими співробітниками і наблизитись до того технічного результату, якого ми прагнемо. Ну, напевно, це для загального розуміння з моєї сторони все. Якщо є запитання, то можемо.
Пані Мері, ви сказали, ми розуміємо, що є необхідність у професійних піротехніках, які би працювали над розмінуваннями наших територій. Чи не йшлося на цій зустрічі з донорській про те, щоб уряди направляли к нам такі команди, такі бригади своїх країн, тому що розуміємо, що для них, по-перше, це безцінний досвід, який б вони отримали, ну і по-друге, звісно, така потужна допомога була би для наших команд.
Звичайно, ми запрошуємо і обговорюємо це з нашими партнерами іноземними, що ми готові приймати іноземні команди розмінувачів. І на сьогодні ми маємо декілька команд, які вже отримали акредитацію, сертифікацію і розпочали свою діяльність на території України. Я зазначила, що це міжнародна організація «Халотраст», яка фінансується декількома урядами різних країн. Це швейцарська компанія, це датська компанія, це польська команда урядова, яка працює і розміновує конкретну ділянку нашої території. Іноді з міркувань безпеки ми не розкриваємо деталі, хто наразі в конкретний момент на якій території працює, для того, щоб не наразити на небезпеку цих фахівців. Але декілька таких прецедентів в нас вже є. Декілька інших країн та організацій міжнародних зараз проходять акредитацію, отримають сертифікати і також приступять в наступному році до роботи. Тобто цей процес, він повільний достатньо, тому що є, як це визначені законом процедури, які, на жаль, не можна уникнути, тому що це величезна відповідальність і для тих, хто буде розміновувати, і для нас, хто буде приймати цю роботу. Але ця робота триває, і ми запрошуємо всі організації, всі уряди долучатись до неї. Це по-перше. По-друге, ми паралельно працюємо ще над змінами в законодавство для того, щоб зробити його більш досконалим в контексті розмінування і піротехнічної діяльності на території України, оскільки законодавство не було адаптоване до такої ситуації, яку ми сьогодні маємо, до тих викликів, які ми сьогодні маємо. І паралельно з цим працюємо над тим, щоб удосконалити правила, норми і рамки закону для цих видів робіт.
Дякую вам, шановні колеги. Ви можете поставити свої питання. Прошу, представляйтеся.
Укрінформ, Вікторія Шевченко. Скажіть, будь ласка, скільки загалом іноземних спеціалістів зараз залучено до процесу розмінування України?
До 1000. До 1000 іноземних спеціалістів, якщо там я не рахувала прям так от прицільно, але ми маємо величезну команду HALO Trust, маємо величезну команду поляків, швейцарців, датчан, тих, кого я зазначила, і це приблизно там 800, можливо, саперів, піротехніків, які працюють в різних регіонах України.
Чи є серед цих людей фахівці якихось окремих по окремим видам розмінувань? Чи ви вже розумієте, що наші фахівці можуть вже навчати навпаки іноземних наших партнерів і колег?
Ну, насправді, фахівці, які залишаються, вони проходили величезну кількість постконфліктних ситуацій, тобто вони всі майже працювали і після війни в Косово, Сербії, і в Хорватії, і на території Іраку, і в Сирії, і так далі. Тобто це фахівці з світовим досвідом. Але то, з чим стикаються піротехніки, в тому числі іноземні фахівці тут на території України, це дивує. Тому що таких підступних методів мінування і такої кількості дуже цинічних пасток, які ми знаходимо на території України, ніде в світі, ні в жодному конфлікті ніхто з фахівців не зустрічав. Тобто, коли на протипіхотну міну ставиться протитанкова міна, і це все маскирується, і фахівці починають діяти з протитанковою міною, і підривається під нею протипіхотна міна, то це досі був невідомий досвід, який ми зараз поширюємо, про який ми говоримо, яким ми ділимося і дійсно навчаємо інших піротехніків, світові організації.
Для того, щоб убезпечити в роботі всіх. І дійсно світова спільнота дуже зацікавлена навчитись тому досвіду, який за 9 місяців отримали наші фахівці, працюючи на землі і вимушено працюючи з цими викликами і так далі. Тобто навіть те, що ми побачили на Херсонщині, коли ретельно замінована була критична інфраструктура, а не тільки території, де йшли бойові дії. А це також така, скажімо, нова тенденція, нова практика, яка дивує іноді іноземних фахівців, тому що вони звикли працювати лише з територіями, де йшли бойові дії, і замінування відбувалося саме в контексті відходу або наступу бойових підрозділів.
Дякую вам, дякую, пані Мері, за інформацію, якою ви поділилися з нами.
Дякую.
Нагадаю, шановні колеги, з нами була Мері Акопян, заступниця міністра внутрішніх справ. Наш наступний брифінг відбудеться вже об 11 годині, тож залишайтеся з нами. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!